Добрий день всім підписникам і майбутнім підписникам. Ми перший раз виходимо на Ютубі. І просили би вас підписуватись, дивитись відео, коментувати, щось запитувати, що цікаво. Та й взагалі хочемо трошки канал розвинути. Здоров'я всім бажаю. Зараз у нас процес вже кінцевий. Кубаска підрізна. Будемо вже її діставати, пробувати. Що по температурі? Вже готова, бач. Час діставати. Там у нас вже готова паличка. В руки пече, але ми несемо. Так ми їх складаємо. Кажи, тут. Тут вже готова, Дрогобицька.
Ще у нас тут висить бочок такий, така полядвиця, ребра. Все як має бути.
І тут час від часу перевірити, щоб де, боронь Боже, не була сира. Контроль є? Є. Кобаска копчена. Так, тут у нас коптиться фірмач. Бабусина ковбаса.
Скільки вона коштує?
Не пам'ятаю. дев'яносто, так? дев'яносто.
Та дев'яносто гривень кілограм.
Ще рано. Підкинемо трошечки, да?
Ще у нас тут ремонт. Доробляємо цех. Тепер буде такий великий цех.
Тут ще у нас такі крілики. Їх ми можемо теж закоптити, якщо ви схочете. Ну, їх є багато. Вже менші такі. Два таких маленьких.
Міряю температуру в ковбасці. Так, ковбаска вже готова. Так. Добре. Вона вже остигає, вже готова. Добре. Та вже готова. Вже можна виносити. Ми всі вже поносили, ще осталося ті винести. Вже готова ковбаска.
Так, що у нас ті коптілці коптиться, що інтересно. О, тут вже нічого нема, вже догорає.
Одиничка на тому.
Може щось там. О, ні, ще буде одна партія.
Так, розове, розове.
Ще несуть ковбасу. Це яка ковбаса?
Куликівська.
Куликівська ковбаса. Зараз буде коптитися.
Наша така новинка — помідори в'ялені. Ще будемо їх в банки складати зі спеціями і олією заливати. То супер таке.
Що?
Щоб дрова даром не пропадали. Вільхові дрова і ложимо чотири кубки. І зараз будемо то все діло розпалювати. Чим ми будемо розпалювати, шеф?
Паяльною лампою будемо розпалювати. Тут що постоїть.
Я так думаю.
А то навіть не треба розпалювати, воно вже димить на свіжому жарові.
Димить і очі вигорять. Знімаєш, є?
Та. Ох.
Бабусина ковбаска готова.
дев'яносто гривень кілограм.
Фірмена. Фірмач.
Так.
Замовляйте.
Наша фірмена ковбаса.
Ціна на просторах інтернету сама дешева, яка тільки може бути.
Ну.
Підписалися, замовили, з'їли і потім постійно з'їсте, замовляєте. Коротше. Як наркотик. Так, ще треба контрольнути. Найгрубше.
А яка має бути температура?
сімдесят два готова. Тут ми з запасом даємо, щоб, щоб все було чітко, щоб потім на унітазі не сидіти довго.
Що ти сьогодні накоптив? Кажи,
Накоптив що? Все, що є довкола, все я накоптив.
то що таке?
Асорті. Паштет, печена і що ще є? А, і хлібець.
А які вони прикольні. На вигляд гарні, ну. Це ковбаска.
То у нас підрізна. І панці.
Ремонти йдуть, робота кипить, вогні горять, та? Дрогобич. Супер, працюємо для вас. Що, кажи, що скажи?
Зараз будемо щось жерти, певно, я так думаю. А ви замовляйте. Ми будемо жерти, ви замовляйте.
Зголоднів?
Так.
Цибулі? Хліба?
Ну а як же ж?
сто грам?
сто грам на це випити водиця.
Все, всіх благ. Давай. Замовляйте нашу печену, хлібець. Дуже класнючі ковбаски. Чекаємо ваших замовлень.